Сьогодні у Рівному відбулась чергова сесія Рівненської облради. На порядку денному понад сорок питань. Зокрема, на пленарному засіданні обговорили кадрові призначення та реорганізацію структур ради.
Розгляд заяви депутата про складання повноважень, розгляд петиції, декілька земельних питань, чотири кадрових питання, зміни до структури апарату ради, ну і багато передавальних актів і господарських питань стосовно злиття, ну, завершення злиття підприємств соціальної галузі. Прогнозую, сесія буде не дуже тривалою, але продуктивною.
Почали депутати з невдоволення. Обурювалися через ігнорування сесії одним з доповідачів. Представник служби відновлення та розвитку інфраструктури не з'явився на засідання сесії. А депутати дуже чекали його доповіді про перебіг ремонту автомобільного мосту через річку Случ біля Сарн. Чиновники сприйняли це за неповагу і були налаштовані не на користь служби відновлення. Кажуть, люди нарікають і на корупцію зі сторони виконавців ремонтних робіт.
Пропускали легковий транспорт. Потім почали пропускати і вантажівки за якісь, не, не, кажуть, кошти. Я сам не зловив, не бачив. Да? Але розумієте, ми хотіли почути від керівника, що ми можемо зробити. А він сказав, ну, ми тут в області, ви тут в області ніхто, ні адміністрація ніхто, ні рада ніхто, а ми виконуємо державне замовлення.
Врешті проголосували в цілому, говорили і про формування звернення від депутатів та скерування його до керівників установи. Щодо решти питань, суттєвих розбіжностей у голосуванні не було. Зокрема, погодили і особисту заяву про складання повноважень депутата партії «Сила і честь» Сергія Шевчука, який, варто нагадати, визнав себе винним у корупції. Також депутати погодили контракти з очільниками чотирьох комунальних закладів та підприємств і реформували структуру власного апарату. Зокрема, з відділу спільної власності громад зробили управління. Але оскільки Юрій Нілабович, очільник ліквідованого відділу, служить в Зе Ес У і його звільнити не можна, вирішили додати його відділ в нове управління. А щоб чиновник зовсім не ображався, як пліткували в кулуарах обласної ради, його вирішили нагородити грамотою Верховної Ради України.
Яким чином це вплине на посаду Юрія Михайловича, враховуючи, що, очевидно, будуть проводитися зміни в трудову книжку? Згідно законодавства військового стану, за ним повинна зберігатися його посада в повній назві та об'ємі.
Тобто за ним буде зберігатися це місце роботи. Однак в випадку реорганізації, що стосується виконавчого апарату обласної ради, От, е, можливо, буде запропоновано йому робота, яка відповідає, рівнозначна робота, яка відповідає його кваліфікаційним вимогам. Тобто, в даному випадку, е, якщо Юрій Михайлович не поход- не погодиться на запропоновану роботу, все рівно до часу демобілізації його не може бути звільнено з займаної посади.
Підіймали й питання про зміну посади Олександра Дегтярчука, який нині очолює відділ з питань міжнародних, міжрегіональних зв'язків та взаємодії з громадами. Подейкують, його переведуть на іншу, нижчу посаду. Водночас, як запевнив Андрій Карауш, проєкт рішення про зміну у структурі виконавчого апарату облради не має відношення до кадрових питань.
На основі даного проекту рішення буде затверджуватися штатний розпис. І от далі голова ради має діяти відповідно до чинного законодавства. І щодо Нілабовича Юрія Михайловича будуть застосовані всі норми законодавства, і під час військового стану він не може бути звільнений, він залишається на своїй посаді. Дігтярчук Олександр Володимирович залишиться працювати в відділі. Він буде посилений саме для міжнародної співпраці.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.